Чарлі і шоколадна фабрика. Роальд Дал. Розділ перший. А ось і Чарлі. Ці двоє старезних людей – батько й мати пана Бакета. Їх звали дідунь Джо та бабуся Джозефіна. А ці двоє старезних людей – батько й мати пані Бакет. Їх звати дідусь Джордж та бабуся Джорджина. Це пан Бакет. Це пані Бакет. Пан та пані Бакети мають синочка, якого звати Чарлі Бакет. Це Чарлі. Добрий вам день. І вам добрий день, і вам. Він радий вас бачити. Уся їхня родина, шестеро дорослих і малий Чарлі Бакет мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Хатинка аж ніяк не була розрахована на стількох людей, і жилося їм там страшенно незручно. Мала вона всього дві кімнатки і однісіньке ліжко. Ліжко віддали чотирьом стареньким, бо вони ж такі кволі, втомлені, такі втомлені, що ніколи не злазили з ліжка. Дідунь Джо і бабуня Джозефіна лежали з одного кінця, а дідусь Джордж і бабуся Джорджина з другого. Пан і пані Бакети спали з малим Чарлі Бакетом в іншій кімнатці, на матрацах, на підлозі. Влітку ще було так-сяк, а от взимку, коли по підлозі цілісіньку ніч віяли крижані протяги, ставало нестерпно. Вони й не мріяли купити кращу хату, чи хоч би ще одне ліжко, бо були дуже вбогі. З усієї родини роботу мав тільки пан Бакет. Він працював на фабриці зубної пасти, де цілий день сидів на лаві, накручуючи кришечки на тюбики з пастою. Але за накручування кришечок багато не платять. І бідолашний пан Бакет, хоч як багато він працював і як швидко накручував кришечки, ніколи не заробляв стільки, щоб купити бодай половину потрібних для такої великої родини речей. Грошей не вистачало навіть на харчі. На сніданок вони їли хліб з маргарином, на обід варену картоплю з капустою, а на вечерю капусняк. Трохи краще бувало в неділю. Усі чекали, коли настане неділя, бо хоч страви готували ті самі, але кожному дозволялося з'їсти по дві порції. Бакети, звісно, не вмирали з голоду, але всім їм, обом дідусям, обом бабусям, батькові Чарлі і матері Чарлі, і особливо малому Чарлі, зранку до ночі здавалося, що животи поприсихали до спин. Чарлі було найгірше, і хоч батько з матір'ю часто за обідом чи вечерю віддавали йому свої порції, та хлопцеві все одно було мало, бо він ріс. Чарлі страшенно кортіло чогось ситнішого і смачнішого за капусту з капусняком.
А понад усе він хотів шоколаду. Ідучи вранці до школи, Чарлі бачив у вітринах крамничок цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся і дивився на них, притискаючись носом до скла і стікаючи слиною. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки і пожадливо поглинали їх. І це, звичайно, була для нього велика мука. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, Чарлі з самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку, і щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була із щирого золота. За кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті не витримував, тоді віддирав з куточка манюсінький шматочок паперової обгортки, щоб визирнув манюсінький шматочок шоколаду, а тоді відкушував звідти манюсіньку крихотку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак, що поволі розтікався по язиці. На другий день відкушував ще одну крихоточку, а тоді ще, ще. Отак Чарлі примудрявся розтягти десятицентову плитку шоколаду більш ніж на місяць. Але я ще не сказав вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якесь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання іншими дітьми шоколадних цукерок просто перед його носом. Гіршої муки було уявити. У цьому місті, майже біля самої хатинки, де мешкав Чарлі, стояла величезна шоколадна фабрика. Ви собі уявіть. І то була не якась там звичайна шоколадна фабрика, то була найбільша і найвідоміша в цілому світі фабрика. Вона називалася Вонка. А власником її був містер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок. І що то була за чудесна неймовірна будівля, оточена височенним муром з величезною залізною брамою. Вона вся диміла і химерно гула. А повітря навколо муру аж на кілометр просякло густими і розкішними пахощами рідкого шоколаду. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму. І щоразу він дуже-дуже сповільнював крок, задирав носа й на повні груди вдихав цей неповторний шоколадний запах, що огортав його звідусіль. Ох, як же йому подобався цей запах, і як же він прагнув потрапити на фабрику і побачити, що ж там всередині. Розділ два. Фабрика містера Віллі Вонка. Вечорами, досьорбавши водянистий капусняк, Чарлі завжди заходив у кімнату до дідусів і бабусь, щоб послухати їхні розповіді, а потім побажати їм на добраніч. Усі старенькі мали з дев'яносто років. Вони були зморщені, мов сухі сливи, і худі, мов кістяки. Удень вони від холоду, понатягавши на голови нічні ковпаки, тулилися в ліжку по двоє з кожного кінця і з нудьги дрімали. Та варто було їм почути, що відчиняються двері і лунає онуків голос: «Добрий вечір, дідуню Джо, бабусю Джозефіно, дідусю Джордж, бабусю Джорджино», як усі четверо хутенько сідали на ліжку. Їхні старі зморшкуваті лиця спалахували радісними усмішками, і починалася розмова. Вони любили цього хлопчика. Чарлі був їхньою єдиною в житті радістю, і вони цілісінькими днями чекали його вечірніх відвідин. Незрідка заходили й батьки Чарлі, ставали біля дверей і теж слухали розповіді стареньких. Отак щовечора на півгодини ця кімната сповнювалася щастям, а родина забувала про голод і холод. Якось увечері, коли Чарлі зайшов до дідусів з бабусями, він запитав: «А чи справді шоколадна фабрика Вонка найбільша в світі?» «Чи справді?» – здивувався водночас у дідунь і бабуня. Усі четверо. «А як же, святий Боже? Невже ж ти не знаєш? Та вона в п'ятдесят разів більша за будь-яку іншу фабрику». «А чи справді містер Віллі Вонка найуміліший в світі виробник шоколаду?» «Люблячий хлопчику, – сказав дідунь Джо, умощуючись на подушці вище, – та світ не бачив такого дивовижного, фантастичного, неймовірного виробника шоколаду, як містер Віллі Вонка. Я гадав, що всі це знають. Я знаю, дідуню Джо, що він відомий. Я знаю, що він дуже вмілий. Умілий? Вигукнув старенький. Це не те слово. Він просто чарівник. Він робить з шоколадом все-все-все, що забажає. Правда ж, дорогенькі? Старенькі поволі закивали і підтвердили всі втрьох. Щира правда, правдивіше не буває. А дідунь Джо додав: «Що ти хочеш сказати, що я не розповідав тобі про містера Віллі Вонку в його фабрику?» «Ніколи», – відповів малий Чарлі. «О, Господи всемогутній, не знаю, що це зі мною сталося. Дідуню Джо, то, може, розкажете зараз?» «А чому ні? Сідай тут на ліжку і уважно слухай мене». Дідунь Джо був з усіх чотирьох найстаріший, мав дев'яносто шість з гаком, а це дуже похилий вік. Як і всі старезні люди, він був слабий та кволий і цілий день майже не розмовляв. Зате вечорами, коли в кімнату заходив любий онук, дідунь якимось дивом ніби знову молодшав. Утома й кволість його покидали, він ставав веселий, енергійний, мов юнак. «Ой, що то за людина, містер Віллі Вонка!» – вигукнув дідусь Джо. «Чи знаєш ти, скажімо, що він сам винайшов понад двісті нових сортів шоколадних цукерок? Кожен з цих видів з інакшою начинкою, кожен солодший і смачніший за вироби з усіх інших кондитерських фабрик.
Свята правда, підтвердила бабуся Джозефіна. А ще він розсилає їх у всі кінці світу. Це ж так, дідуню Джо? Так, дорогенька, так, і всім королям і президентам світу. Але він виробляє не тільки шоколадні цукерки. Де там? Він має про запас деякі просто фантастичні винаходи. Цей містер Віллі Вонка. А чи знаєш ти, що він придумав, як виготовляти шоколадне морозиво, щоб воно годинами не тануло без холодильника? Влітку його можна цілий ранок протримати на сонці, і воно не потече. Та це ж неможливо, витріщився на дідуня Джо Чарлі. А вже ж неможливо, вигукнув дідунь Джо. Це просто безглуздя. Але містер Віллі Вонка це зробив. Саме так, погодилися всі інші, киваючи головами. Містер Вонка це зробив. Окрім того, вів далі дідунь Джо, говорячи тепер дуже повільно, щоб Чарлі не прогавив ані слова. Пан Віллі Вонка вміє виготовляти зефір, що має смак фіалок, і чудові карамельки, які, поки їх смокчеш, кожні десять секунд міняють колір, і малесенькі пірсті льодянички, які смачненько тануть, щойно торкнешся до них губами. Він може зробити жуйку, яка ніколи не втрачає смаку, і цукеркові кульки, які можна роздути до неймовірних розмірів, а тоді проштрикнути шпилькою і проковтнути. А ще він володіє таємним методом виготовлення гарненьких синичих яєчок у чорну цяточку. Коли покласти таке яєчко в рот, то воно поволі меншає, меншає і раптом щезає цілком, а на кінчику язика залишається крихітне і рожеве цукрове пташеня. Дідунь Джо стих і поволі провів кінчиком язика по зубах. Ото тільки подумаєш про таке, і вже тече слина, додав він. У мене теж, зізнався малий Чарлі. Але прошу вас далі. Батьки Чарлі, пан Бакет і пані Бакет, під час розмови тихенько зайшли до кімнати і стояли тепер, слухаючи біля дверей. А розкажи Чарлі про божевільного індійського принца, запропонувала бабуся Джозефіна. Йому цікаво буде почути. Маєш на увазі принца Понді Вішну? Запитав дідунь Джо і захихотів. То цілковитий псих, втрутився дідусь Джордж, але дуже багатий, додала бабуня Джорджина. А що він такого зробив? Зацікавився Чарлі. Слухай, сказав дідунь Джо, я зараз розповім. Розділ третій. Містер Вонка та індійський принц. Принц Пондівішна написав містерові Вонці листа, почав дідунь Джо, і попросив, щоб той приїхав аж у Індію і побудував йому величезний палац з самісінького шоколаду. І що, дідуню, містер Вонка це зробив? А як же? І що то був за палац? Там було сто кімнат, і все було зроблене з темного чи світлого шоколаду. Шоколадна цегла, шоколадний цемент, шоколадні вікна, усі стіни, стеля були з шоколаду. А ще килими, картини, ліжка, меблі, а з кранів у ванні лився гарячий шоколад.
Коли все було завершено, містер Вонка сказав принцеві Пондівішні: «Мушу вас, однак, попередити, що довго це все не простоїть, тому не гайте часу й починайте їсти». «Дурниці!» – закричав принц. «Я не їстиму власного палацу, не гристиму сходів і навіть стін не лизатиму. Я в ньому буду жити». Але містер Вонка мав зрозуміло рацію, бо незабаром після цього настав спекотний день. Сонце припекло, і палац почав поволі танути і розтікатися по землі. Божевільний принц, який дрімав у собі в вітальні, прокинувся і побачив, що пливе у величезному липкому й коричневому озері шоколаду. Малий Чарлі завмер на краєчку ліжка, не зводячи очей з дідуня. Обличчя його було схвильоване, а очі такі круглі, що аж світилися білки. «Це правда?» – засумнівався він. «Чи ви мене обманюєте?» «Правда!» – вигукнули всі четверо стареньких. «Чистісінька правда! Спитай, кого хочеш. І це ще не вся правда», – додав дідунь Джо, нахилившись до Чарлі і зашепотів ледь чутно й таємничо. «Ніхто звідти не виходить». «Звідки?» – перепитав Чарлі. «І ніхто не заходить туди». «Куди?» – вигукнув Чарлі. «На фабрику Вонка, а то куди ж? Дідуню, ви про що?» «Про працівників, Чарлі. Про працівників?» На всіх фабриках, пояснив дідунь Джо, є працівники, які щоранку і щовечора заходять і виходять з воріт. На всіх, окрім фабрики Вонка. Чи то хоч раз бачив хоч однісіньку людину, щоб туди зайшла або звідти вийшла? Чарлі обвів поглядом усі чотири старезні обличчя, які на нього дивились. Були вони приязно всміхнені і водночас цілком серйозні. Не було й знаку, що це жарт чи обман. «Ну, що скажеш?» – домагався дідунь Джо. «Я навіть не знаю, дідуню», – почав затикатися Чарлі. «Коли я приходжу повз фабрику, то ворота завжди замкнені». «Отож бо!» – вигукнув дідунь. «Але ж там повинні працювати якісь люди». «Ні, Чарлі, не люди. Принаймні, не звичайні люди». «А хто?» – закричав Чарлі. «Ага, отож бо й воно. Ще не один приклад зрозумію умілості містера Віллі Вонки». «Чарлі, синку», – озвалася з дверей пані Бакет, – «пора вже спати, годі на сьогодні». «Ой, мамусю, я мушу почути». «Завтра, синку», – справді погодився дідунь Джо. «Решту розповім завтра». Розділ чотири. Таємні працівники. На другий вечір дідунь Джо повів розповідь далі. «Розумієш, Чарлі, – сказав він, – ще недавно на фабриці містера Віллі Вонки працювали тисячі працівників. Аж раптом якогось дня містер Вонка мусив попросити їх усіх піти додому і більше ніколи не вертатися. А чому?» – здивувався Чарлі. «Через шпигунів». Яких шпигунів? Розумієш, усі інші виробники шоколаду стали заздрити, що містер Вонка виробляє такі чудові цукерки, і почали засилати шпигунів, щоб ті повикрадали його таємні рецепти. Шпигуни влаштовувалися на фабрику Вонка, прикидаючись звичайними працівниками, і вивідували, як робиться те чи те.
А тоді верталися на свої фабрики і все розповідали, запитав Чарлі. Отож, підтвердив дідунь Джо, бо незабаром фабрика Фікельбурга почала виробляти морозиво, яке не тануло навіть під пекучим сонцем. Потім фабрика пана Тинцюнця випустила жуйку, що не втрачала аромату, скільки її не жуй. А тоді ще й фабрика пана Слагворта почала виготовляти цукерові кульки, які можна було роздути до велетенських розмірів, проштрикнути шпилькою і проковтнути. І так далі, і так далі. Містер Віллі Вонка рвав на собі бороду і кричав: «Який жах! Я збанкрутую, скрізь шпигуни, я мушу закрити фабрику». Але ж він її не закрив, вигукнув Чарлі. Та ні, закрив. Сказав працівникам, що йому дуже прикро, але всі вони мають вертатися додому. Тоді замкнув головну браму і повісив на неї ланцюга. Отак зненацька величезна шоколадна фабрика містера Вонки завмерла й спорожніла. З димарів перестав іти дим, стих гул машин, і не було відтоді випущено жоднісінької шоколадки чи цукерочки. Ніхто звідти не виходив і ніхто не заходив. Та й сам містер Віллі Вонка десь зник. Минали місяці, вів далі дідунь Джо, а фабрика все була на замку. І всі казали: бідний містер Віллі Вонка, він був такий приємний, і які чудові штуки виготовляв, а тепер йому гаплик, усе пропало. А тоді сталося щось дивовижне. Якось рано вранці з високих фабричних димарів засоталися тоненькі смужечки білого диму. Мешканці міста зупинялися й дивились на них. Що це таке? – гукали вони. Там хтось розпалив вогонь? Мабуть, містер Вонка знов відкрив фабрику. Усі помчали до брами, сподіваючись, що вона відчинена навстіж. А містер Вонка знову радо зустрічає своїх працівників. Та ба! Величезна залізна брама була замкнена. Ланцюг, як і раніше, висів на ній надійно, а самого містера Вонки ніде не було видно. Але ж фабрика працює, дивувалися люди. Послухайте, чути машини. Вони знов гудуть, а в повітрі пахне шоколадом. Дідунь Джо нахилився, торкнув Чарлі за коліно довгим худим пальцем і неголосно сказав: Та найдивніше, Чарлі, що у фабричних вікнах рухалися маленькі темні тіні. Люди з вулиці бачили їх за матовими шибками. А чиї то були тіні? Миттю зацікавився Чарлі. Саме це всі й хотіли знати. Там повно працівників, кричали люди, але ж ніхто туди не заходив. Брама замкнена, це якесь божевілля, і ніхто звідти не виходить. Не було жодного сумніву, сказав дідунь Джо, що фабрика запрацювала. Відтоді вона так і працює, ось уже десять років. А шоколадки й цукерки, виготовлені на ній, стають усе смачніші і фантастичніші. Зрозуміло, що тепер, коли містер Вонка винаходить якийсь новий дивовижний сорт цукерок, то вже ні пан Фікельбургер, ні пан Тинтінь, ні пан Слагворт, ніхто будь інший не спроможний його відтворити. Жоден шпигун не може проникнути на фабрику, щоб вивідати рецепт. Дідуню, але хто ж, вигукнув Чарлі, хто саме працює на фабриці містера Вонки? Чарлі, цього ніхто не знає. Так це ж нісенітниця, чому ніхто його не спитав?
Бо ніхто його тепер не бачить. Він не виходить з фабрики, звідти з'являються тільки шоколадки й цукерки. Вони вискакують зі спеціального люка в стіні, вже запаковані і заадресовані, і їх щодня забирають поштові фургони. Дідуню, що ж то за люди там працюють? Любий хлопчику, відповів дідунь Джо, це найбільша таємниця в світі виробників шоколаду. Ми знаємо про тих людей лише одне – вони малесенькі, невиразні тіні, що іноді з'являються за вікнами, здебільшого пізно ввечері, коли горить світло, належать крихітним людям, не вищим за моє коліно. Таких людей не буває, заперечив Чарлі. Саме тут до кімнати зайшов пан Бакет, батько Чарлі. Він повернувся додому з фабрики зубної пасти і схвильовано розмахував вечірньою газетою. «Чули новину?» – вигукнув він і підняв газету, щоб було видно величезний заголовок. Нарешті фабрику Вонка відкриють для кількох щасливців. Розділ п'ять. Золоті квитки. Це означає, що людям дозволять зайти на фабрику? Вигукнув дідунь Джо. Ану, читай, що там написано, швиденько. Гаразд, сказав пані Ба- пан Бакет, розгладжуючи газету «Вечірній вісник». Слухайте. Містер Вонка, геніальний виробник цукерок, якого ніхто не бачив уже десять років, прислав сьогодні таке оголошення. Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику п'ятьом дітям. Майте на увазі тільки п'ятьом і не більше. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Наприкінці екскурсії всі вони, як спеціальний дарунок, отримають стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Отож шукайте золоті квитки. П'ять золотих квитків було надруковано на золотому папері і заховано під звичайнісінькими обгортками п'яти звичайнісіньких шоколадних батончиків. Ці п'ять батончиків можуть опинитися де завгодно, у будь-якій крамничці, на будь-якій вуличці, у будь-якому місті будь-якої країни світу, на будь-якому прилавку, де продають цукерки Вонка. А п'ятеро щасливців, які знайдуть ці п'ять золотих квитків, стануть єдиними особами, яким дозволять відвідати мою фабрику і побачити, яка вона тепер зсередини. Успіхів вам усім і успішного полювання! Підпис Віллі Вонка. Та він здурів, пробурмотіла бабуся Джозефіна. Блискучий розум, вигукнув дідунь Джо. Просто чарівник. Ви тільки уявіть, що тепер буде. Цілісінький світ почне шукати золоті квитки. Усі купуватимуть батончики Вонка, сподіваючись сам знайти той квиточок. Він продасть шоколадок більше, ніж будь-коли. Яка ж буде радість знайти квиток? А шоколадки й цукерки, яких вистачить на все життя, і безкоштовно, додав дідусь Джордж. Ви собі уявіть. Їх би мали привезти вантажівкою, сказала бабуся Джорджина. Мене аж нудить від самої думки про них, скривилася бабуся Джозефіна. Дурниці, вигукнув дідунь Джо. Чарлі, правда, було б чудесно розгорнути батончик і побачити, як всередині виблискує золотий квиток.
Ще як, дідуню, але на це нема надії, похнюпився Чарлі. Я ж отримую тільки одну шоколадку на рік. Ніколи не знати, онучку, втрутилась бабуня Джорджина. За тиждень у тебе день народження. Ти маєш не менше шансів, ніж будь-хто інший. На жаль, це не так, засумнівався дідусь Джордж. Золоті квитки скоріше знайдуть ті діти, які мають змогу купувати шоколадки щодня. А наш Чарлі отримує лише одну на рік. Надії нема.